Дітки, доброго дня! Сьогодні у нас заняття з безпеки життєдіяльності, і поговоримо ми сьогодні про те, як нам навчитися дружити з іншими і як бути справжнім другом іншій людині. Адже дружба – це найбільший скарб. Але для початку я хочу вам зачитати одну казочку, тож будьте уважні, слухайте уважно. Три метелики. Жили собі три метелики – білий, червоний і жовтий. Кожного дня безперервно тільки і діла в них було, що грати та танцювати. Особливо, якщо сонечко пригрівало. Пурхають метелики з квітки на квітку, ото весело. Але одного разу розпочалася злива. Промокли метелики і стали шукати, де б їм сховатися. А дощ усе ллє і ллє. Дісталися метелики до білої лілії і кажуть: «Укрий нас, дозволь від дощу сховатися». Лілія їм у відповідь: «Так тому й бути. Білого метелика від дощу сховаю, він на мене схожий, а червоний і жовтий нехай собі інше місце шукають». Тут білий метелик їй і каже: «Раз ти моїх сестриць прийняти не хочеш, то й я до тебе не піду. Краще вже нам разом під дощем мокнути». І полетіли собі далі, а дощ ще дужче ллє. Підлетіли метелики до червоних тюльпанів і кажуть: «Укрий нас, дозволь від дощу сховатися, ми наскрізь промокли». Тюльпан їм у відповідь: «Гаразд, червоного сховаю, він на мене схожий, а білий і жовтий нехай собі інше місце шукають». Тут червоний метелик йому й каже: «Раз ти моїх сестриць прийняти не хочеш, то й я до тебе не піду. Краще вже нам разом мокнути під дощем». І полетіли далі. Дісталися метелики до жовтої троянди і кажуть: «Укрий нас, дозволь від дощу сховатися, ми наскрізь промокли». Троянда їм у відповідь: «Жовтого сховаю, він на мене схожий, а білий і червоний нехай собі інше місце шукають». Тут жовтий метелик і каже: «Раз ти моїх сестриць прийняти не хочеш, то і я до тебе не піду. Краще вже нам разом під дощем мокнути».
Почуло сонце, що за хмарами сховалося, слова метеликів, і зраділо. Є ж на світі така вірна дружба, і вирішило метеликам допомогти. Прогнало сонце дощ і знову засяяло, сад освітило, метеликам крила висушило. Стали вони назад вперед літати, грають, танцюють, із квітки над квітку пурхають. Тільки до лілії, тюльпана та троянди більше не підлітали. Так ті й засохли самі-самісінькі. Веселилися метелики, кружляли до самого вечора, а як вечір настав, спати лягли. Що з ними далі було, про те не відаю. Тільки знаю, що дружба в будь-якій біді опора. Дітки, ми з вами прослухали казку, тож давайте її проаналізуємо. Чому метелики не залишилися на жодній квітці? Так, бо квіти поводилися недружньо. Кожна із квіток сказала, що вона може сховати лише одного метелика. Чому сонце, довідавшись про те, що метелики не можуть ніде сховатися, виглянуло та висушило їм крильця? Бо сонечко почуло, як квіти поводяться з метеликами, і вирішило, що воно вийде і висуше все від дощику, для того, щоб метелики не шукали собі місця, де сховатися, а пурхали і літали там, де їм захочеться, адже вони були дуже дружні між собою. Дітки, а як нам слід поводитись, щоб нас теж могли вважати надійними друзями? Так, для того, щоб бути надійним другом, треба бути готовим до того, що нам потрібно поступитися будь-яким своїм благом заради свого друга, підтримати друга у скрутну хвилину, бути за будь-яких обставин, за будь-яких негараздів справжнім другом для свого друга. Тож, дітки, сьогодні ми з вами провели заняття з безпеки життєдіяльності, поговорили про те, що таке справжня дружба. Тож я бажаю вам знайти справжніх друзів, бути вірними друзями своїм друзям. На цьому я з вами прощаюсь. Тож на все добре, до побачення!